486 метрів ти. Господи, допоможи.
<laughs> Не знаю.
Щось, сука, так темно, блядь.
А так різко потемніло, що капець.
А я вилізти не можу. А якого пізда? Я розбився. Я живий.
<laughs> Каже, <gasps> мене побачили.
Фу, блядь.
Come to make.
<laughs> Як ви це пройшли, блядь?
This ought to be entertaining.
О, все. Сюда. Тук-тук-тук, ёпта. Мазафаки. Ха! А це в нього що, петлічка?
We'll be in constant contact over the radio.
Подивись, петлічка, чувак, в нього петлічка.
That way I can make sure you get where you need to go.
<laughs>
And where's that exactly?
О. Кляц, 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 кляц. А банан недоступний.
Crane.
А, ні. Я його тут тролю. Оп, оп, оп. Я його відволікаю, давай, відкривай. Бляха, інші мене піздять, зомбаки. Йобана в рот.
А, треба, щоб ти був теж. <laughs>
І мене вже обхаркали, обкінчали, блядь. Відволікай його на себе, йому зразу жопу піду. На, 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 по яйцях, блядь, жити. Знову, на, блядь, жити. На, в жопу, в жопу, в жопу, в жопу. Єть. Одне хп, блядь. Ха, блядь. Жити. А чо я загорівся? Блядь, знов мене в'їбав, я знов в їбучий вогонь попав, звідки то їбучий вогонь? Нахуй. Та, блядь, що зразу на мене розвертаєшся? Раз, два, три. Я його вбив сюрикенами!
Все, коротше.
Блядь, та йдіть нахуй, заїб. Я тільки но в гараж зайшов, там ще два довбойоби. Може, тільки одному буде? А чого його нема вже? А во, бач його молот, а ну ходи сюди. <gasps> Його молот можна собі забрати. <gasps> Єба. <laughs> О, нам тепер сюди наверх, що тоді? Капець.
Fuck, I was afraid of that. All right, head to the next antenna tower. It's not too far from there.
Ви іздіваєтеся? Ну, слава Богу, ця фігня є. Оце як його.
Що, стрибати можна на смітник, чи що?
Ну та ні, там є ця штука, як його, канат, та як в Far Cry 5. Ти де?
Sector Zero. We call ourselves the Embers.
Ме...
Just wanted to let you know how grateful small measure of hope.
Блять, жити! Може вмирай? Блять! Я зараз сам вмру нахуй!
<laughs>
А що тут та зомбак робить?
Чи за нах? Ти бачиш це?
<laughs>
Що за нах? Я просто... О!
О.
Халявний дроп.
<laughs> Це хто?
<laughs> Це тіпи, їх треба піздити. А вони ухиляються, як нам ухилятися? Вбив одного, треба іншого вбивати.
На пробіл ухилятися.
А, дякую, що тепер сказав. Що тут?
О.
Ага.
Салют.
Прикольно. Ага. Бля! Вова, підніми мене.
Чувак, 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 чувак. Підніми мене.
Ти що, гониш?
<laughs>
У мене 25 хп, блядь! Знаєш, ще після виконання завдання вони ще би це, як його?
Hey, Rais sent me here to pick up something for him.
Хілку відновлювали. А що, від тебе теж дергається?
Ні. А, так теж можна було, да?
Visitors, Shakur shouldn't have sabotaged the fence at the fishing camp.
What? What are you talking about? That wasn't Shakur, that was Gas Mask Man.
Your gas mask man.
Me? Shakur can't swim. Now,
Знов до газмана, до газ, блядь, ти поняв.
<laughs>
All right, gas mask man won't be bothering you anymore.
Я поняв, що я сказав, блядь. Аірдроп, а, во, я на аірдропі вже. А, це ж цей місто цей, да? Оцей, америкоський оцей, да? О, нам туди, чуєш, наліво, давай воду стрибнемо і туди далі допливем, чуєш?
Стрибнув?
Jump! О, я живий.
Розбився.
Ага. Я поняв. Дякую всім за перегляд. Ну що, піпли, дочекалися? Обнова на каналі. Да? Ви не представляєте, я купив вебку. І я вже як 2 години намагаюся записати кінець до відео Dying Light 3. От просто з вебкою, тому що я купив вебку, і я не можу її налаштувати, і кольори так само. І я вже спеціально так не кліпаю. І тому що можу сказати? Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Мені цікаво знати вашу думку. І наступні відео, ну і стріми так само на Twitch і цей, будуть з вебочкою. Надіюся, вам сподобається бачити моє прекрасне лице. Всім пока, до нових зустрічей.